Pixel Playground, друзі. Така гра буде в нас сьогодні на обзорчику. Реально прикольна гра. Це Teardown на мінімалках, клон на Android. Гра реально прикольна, друзі, класна, всім рекомендую її пограти. Так, друзі, що у нас тут є? У нас тут є такі будівлі, квартирки є отакі низенькі. Це Teardown на мінімалках, друзі, можна так само, бачите, розрушати всяку фіговину. Є у нас ось такі, друзі, динаміти, да, дивіться, підходите. Чи це просто бабахне зараз, да? Походу, чи ні? Ні, це просто так. Прикольно. Дивіться, є такі динаміти, їх дається по п'ять штучок. Дивіться, ви кидаєте їх тако бульк. І дивіться. Фух, розриваю все нафіг. Гра прикольна, друзі, рекомендую. Також є джетпак, на якому можемо тако літати. Їх тут багато по карті розкидано. Також є в нас зброя вогнепальна, така, автомати, які стріляють кулями вогняними. І вони теж роблять дуже недобрі справи, коротше. А тільки де їх знайти, вони спавняться, друзі, рандомно. Тут нема такого, що ви зайшли в гру і все, друзі, спавниться. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі. Всіх чекаю. Там завжди виходять ексклюзивні ігри і виходять в першу очередь там. Так що, друзі, всіх чекаю там в телеграм-каналі. Далі тільки більше. Так, джетпак у нас теж має можливість закінчуватися. Давайте ну на кришу таку хопля, все, у нас закінчилися. Ага, ось, друзі, я бачу. Бляха, муха. Як же так? Нам треба джетпак. Я бачу, там зверху на цьому бугорку, друзі, є вогнепальна зброя. Хочу вам показати, як вона працює і що вона дає. Ось, о, ось до вона. Давай, беремо і дивіться, що можемо зробити. Фу, фу. Також статуя свободи. Хоп, хоп, хоп. Вибачте мене за такі нехороші дії, але це Teardown на мінімалках. <laughs> Також у нас є ен пі сі-шки всякі, тут є меми, ось до ось такі у нас є. Дивіться, спавнимо його, ось до, бачите, такий здоровений. Ну, багато чого, ми можемо його навіть такого взяти. Він, бачите, приземляється, ну все є. Багато чого є, транспорт також є, дивіться, то будівлі можемо самі строїти і виніциклис. Всього три: танк, суперкар і ескаватор. На цьому, друзі, буду закінчити. Якщо відос вам зайшов, ставте лайк, підписуйтесь, якщо, звісно, хочете, коментуйте і давайте підтримати україномовний контент. Ну, з вами був я, Артем, і YouTube канал ARTIK. Всім до зустрічі, пока-пока. Бережіть.